Глемпінг — дуже популярний вид відпочинку в Канаді. Слово глемпінг походить з двох слів: гламур і кемпінг. Отримуємо глемпінг, гламурний кемпінг. Ну, це може був і не гламурний кемпінг, але це дуже популярно в Канаді. Що це, що гламурний кемпінг. Якщо хтось не знає, як вести себе в супермаркеті, пояснюю. Bicycle не можна, pets не можна, smoke не можна. Одяг треба мати. Правила basic. Будь ласка, притримуйтесь. А планували так купити тільки яйця і полуницю. Магазин, як завжди, заставляє купувати більше, ніж тобі реально потрібно. Сьогодні, коротше, як зазвичай, переживаю за влог, переживаю, що в мене недостатньо контенту, недостатньо довжини відео, ще чогось. Коротше, час щось міняти, бо я устав вже постійно переживати, що в мене там відео вийде всього на одну хвилину чи всього на 2 хвилини. Виматує, виматує. Відтепер я вирішив, що відео, які досить короткі, і мені здається, що вони недостатньо цікаві, чи недостатньо довгі, чи ще щось, коротше. Коротше, якщо мені здається, що відео недостойне йти у повноцінний формат повноцінного YouTube відео, я його відтепер буду викладати у YouTube Shorts. TikTok і в Instagram я його теж буду викладати, але в основному в YouTube Shorts. А в принципі, такі повноформатні відео ютубні я теж буду, звісно, викладати. Я їх буду викладати просто, може, трохи рідше. Це все ще daily vlog, by the way, тому що викладати я буду контент кожного дня, влог буде кожного дня. Просто тепер частина влогів буде у шортсах і частина влогів буде не у шортсах, а в повноцінних YouTube відео. Я вважаю, що це має піти на користь моєму контенту, тому що коли в мене мало событий за день, мало чогось відбувається, я мало що зробив, я хочу трохи розтягнути цей контент, щоб відео вийшло не настільки коротке, щоб воно не виходило, типу, всього одну хвилину чи всього 2 хвилини, щоб воно вийшло хоча б хвилин 5. Це може дуже, дуже недобре впливати на якість контенту, тому що ти починаєш переживати за ті речі, за які ти не маєш переживати. Ти переживаєш не за те, наскільки він цікавий, веселий і наскільки він тобі подобається, а ти переживаєш за те, щоб він був хоча б, типу, хоча б декілька хвилин, щоб це було оправдано повноцінне відео. От, відтепер мені не треба буде це виправдовувати, що це повноцінне відео. Відтепер такі відео будуть просто шортсами. Ну і я сподіваюся, що я, може, буду трохи менше переживати. Це не факт, скоріш за все, ні, але я сподіваюся. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити зміни. Да, щоб не пропустити зміни. Підписуйтесь.